Друзі, всім привіт! З вами компанія American Wheels, і сьогодні ми починаємо нову рубрику «Об'єктивний огляд». І стартуємо ми з Audi S чотири в B дев'ять кузові. Погнали! Цей автомобіль – це чудова дешевша альтернатива B M W триста сорок в G двадцять кузові, ну або ж Mercedes C в двісті п'ятому кузові сорок три A M G. Як B M W і Mercedes, цих автомобілів так само багато в Штатах. Виграти їх можна швидко, легко, тому що в США їх є багато, з різними пошкодженнями, в різних комплектаціях та з різними пробігами. Також, що важливо, запчастини, навісні елементи взаємозамінні з А чотири. Ось, до прикладу, цей автомобіль повністю переодягнутий в рестайлінг. Авто дві тисячі вісімнадцятого року, фейсліфт у дві тисячі двадцять перший. Щодо технічних характеристик, у нас тут встановлений трьохлітровий V-образний шестициліндровий двигун, а також одна турбіна. Турбіна реалізована через Twin Scroll Turbo. Потужність в нього триста п'ятдесят чотири кінські сили, розгін до першої сотні в межах п'яти секунд. Максимальна швидкість обмежена електронно до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Тут восьмиступеневий автомат, ну і, звісно ж, повний привід Quattro, який реалізований вже всім відомою муфтою Haldex. Що важливо підмітити, так як це ВАГ-група, автомобіль чудово переносить прошивки. На першому стейджі потужність буде близько чотирьохсот кінських сил, при другому стейджі без втручання в двигун орієнтовно чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят кінських сил. Головне часто міняти масло в двигуні, час від часу його замінювати в коробці і так само не забувати про муфту. Що стосується візуальної частини автомобіля, на мою непопулярну думку, S чотири за рахунок їхньої завжди крутої оптики виглядає на порядок свіжіше та краще, ніж Mercedes і ніж B M W, особливо в рестайлінгу. Даний автомобіль у нас в комплектації Premium Plus і включає вона в себе багато цікавих фішок. В першу чергу кокпіт, L E D-приборна панель, режими їзди, чорна стеля, люк, датчики сліпих зон, контурна підсвітка і музика Bang Olufsen. Основне, що відрізняє S чотири від А чотири, це навіть в базовій комплектації напівковші, спортивне обрізане кермо, ну і карбонові вставки в салоні. Ну а ззовні спортивну версію від звичайної ми можемо відрізнити по наступним пунктам. Загальний S-обвіс, чотирьохствольний вихлоп, S-спортивна гальмівна система, ну і диски Audi Sport. Задній ряд автомобіля, в принципі, комфортний, якщо ти маленька, компактна дівчинка. Мені тут зовсім незручно.
Ну що ж, підвівши підсумки, ми можемо дійти до того, що це чудова альтернатива B M W та Mercedes за набагато менші гроші. Автомобіль за рахунок компактних розмірів буде дуже комфортний в межах міста, а на трасі він подарує вам незабутні емоції. Ця S чотири у нас в наявності. Якщо хочеш протестувати, оглянути або замовити цей автомобіль, клади плюс в коментарях або ж звертайся в компанію American Wheels. Наші автосалони знаходяться в місті Чернівці по вулиці Вокзальна, вісімдесят один або ж Хотинська, сорок один М. До зустрічі!